Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, психологиня в навчанні, і сьогодні ми говоритимемо про книжку «Я ненавиджу тебе, але не покидай мене» Джерольд Креймсман і Гел Штраус, або Страус, як тут написано. Дивно, окей. Про що ми взагалі сьогодні? Я хотіла почати говорити з рівнів організації психіки, або така структура психіки, тому що цю книжку без цього важко зрозуміти. А, окей, якщо просто, то людська психіка, вона функціонує як машина. Давайте зробимо все абсолютно механічно. Тобто людська психіка – це машина, і цей механізм, машина, вона може ламатися на різних рівнях зборки. Тобто початковий рівень у нас, коли вона може ламатися тоді, коли ми якби до нашого народження, коли, наприклад, якісь криві деталі, або, наприклад, якщо якісь органічні порушення мозку. Ось, або те саме погано буде працювати, якщо ці деталі погано зібрані на початку. Тобто в перші роки життя у людини стаються якісь е, проблеми і в її вихованні, або з оточенням, або якісь просто глобальні, наприклад, там війна і, або смерть рідних, е, і стаються е, певні причини, через які людина перестає довіряти взагалі світу. І в неї основний конфлікт зі світом – це чи я існую, чи цей світ до мене не ворожий. Ось, якщо є цей конфлікт, то тоді людина, вона на певному такому рівні, який називається психотичний рівень. Ось, і, ймовірно, у неї будуть якраз одне з захворювань, тобто шизофренія або інше. Тобто ми відштовхуємося від а, захворювання, тобто від проблеми, яка є у людини, і потім шукаємо причину. Ми не говоримо про те, що у всіх людей, у яких, наприклад, там помер хтось з батьків в ранньому дитинстві, що у них у всіх має бути це захворювання. Ні, ми з кінця в початок. А, от, тобто, і якщо, наприклад, другий рівень, тобто, е, якщо пізніше, під час цієї зборки машини, е, уже на такому проміжному етапі, коли дитині е, там три роки, п'ять років, коли у неї цей період я сам, я сама, коли на цьому періоді у неї є таке, що її батьки надто гіперопікають або навпаки відштовхують, то вона не проходить ось цю сепарацію, і в неї можуть бути іншого ж типу проблеми. Це е, проблеми, тобто з визначенням, хто я, чи, е, і наскільки я відділений від світу. Тому що, з одного боку, їй хочеться бути в соціумі, з іншого боку, їй хочеться не бути поглинутою цим соціумом. Тобто, е, і тоді виникає такий рівень, який називається межовий. От, або його виділили зазвичай найпізніше, це бувають межові розлади особистості. Тобто антисоціальний, те, що ми кажемо, соціопати, психопати, нарцисичний, нарциси, істеричний і так далі. Ось, тобто різні такі речі, дисоціативний так само. І е, ще один рівень – це коли вже певні проблеми, наприклад, в підлітковому віці з'являються, або з'являються такі вже е, більш ситуативного характеру, тобто не те, який сформована особистість, а ситуативні. То це є невротичний рівень, Ми говоримо про неврози і про невротиків. Тобто, але суть в тому, що а, от є психотики, межовий розлад особистості, а, є неврози і є таке здорове ідеальне функціонування людини, яке зустрічається вкрай рідко, вважайте, ніколи. Е, от, і е, гаразд, воно існує. <laughs> Ми будемо вважати, що воно існує, це просто деякі психологи, вони настільки рідко його бачать, що вважають, що, ну, напевно, їх це якісь магічні істоти. От, е, і таким чином, е, якась психологічна проблема стану, вона може бути на різних рівнях. Наприклад, якщо ми говоримо про депресію, то депресія – це такий як розлад стану, депресивний розлад е, депресії. От, вона може бути як розлад особистості, тобто бути на межовому рівні. Може бути на невротичному як якась ситуативна частина, сезонна депресія. Ну, тобто зараз це дуже така умовний поділ, але тобто те, що е, будь-яка проблема психологічна, вона може проявлятися на різних рівнях і різних рівнях як глибини цієї проблеми. Тобто, якщо це буде депресивна особистість, то вона, це буде як складова частина її характеру, і їй буде набагато важче, ніж, ну, побороти цю депресію, ніж у людини, у якої це просто ситуативна проблема. Ось, і, відповідно, з будь-якого рівня, якщо ви, напевно, наприклад, ви невротик, я не знаю, хто ви, наприклад, невротик, то ви, вам найлегше дійти до цього стану повного такого психологічного здоров'я і благополуччя. Але при цьому за несприятливих обставин ви можете провалюватись на рівень нижче. Ось, а, тобто будь-який рівень, він є не стійким, не визначеним на все життя, а таким посувним. Тобто ви можете його іноді провалюватись нижче, іноді совати вище, і тобто від ваших старань, зусиль залежить те, на якому саме рівні цієї психологіч... психічної організації особистості ви будете. Як почати перейти до самої книжки, пропоную вам залишити коментар або після перегляду відео залишити коментар, розповісти про, чи читали ви цю книжку, можливо, ви впізнали в цих критеріях себе або знайомих і хочете цим поділитися, то, будь ласка. І так само можете залишати вподобайки, я їх збираю, я їх колекціоную, мені це дуже подобається. Всім дуже дякую, хто їх залишає, це мені дуже приємно і я бачу, що результат своєї роботи. І ем, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал і, звісно, можете перейти за посиланням в Інстаграм, і там буде більше інформації саме не про емоційно нестабільних розлад особистості, але про різні психологічні теми, тому що там я з'являюся частіше, ніж раз на тиждень на Ютубі. Ось, це те, що я хотіла почати, тому що книжка «Я ненавиджу тебе, Але не покидай мене, вона розповідає нам про межовий розлад особистості. А саме про специфічний межовий розлад, тобто серед цих межових розладів антисоціальний, істеричний, нарцисичний і інші, там серед них був виділений окремий розлад, який вважався, що він не підходить під будь-які інші критерії. Це був просто межовий розлад особистості. От, пізніше для нього все ж знайшли критерії, і тепер він називається правильно емоційно нестабільний розлад особистості. От, і а, коли ми говоримо про ем, людей з цим розладом, тобто важливо зазначити, що люди будь-якої організації, рівня організації психіки, вони є, ну, нормальними. Тобто з ними можна спілкуватися, з ними можна вести справи, дружити і так далі. Просто в них є певні особливості, і через це їм може бути важче адаптуватися до певних життєвих обставин. Ось, е, і ця книжка дуже е, класно нам розповідає про людей з емоційно нестабільним розладом особистості. І суть цієї книжки в тому, що вона дає нам не лише а, такі теоретичні знання, а й практичні, що ми можемо зробити, як ми можемо з ними спілкуватися. А, тому що, е, ну, не те, щоб зовсім висока, але є ймовірність, що такі люди в вашому оточенні є. Тобто з цим розладом особистості або схожі, тобто з різним рівнем організації, але поради по спілкуванню, які даються в цій книжці, вони є е, універсальними, мені здається. От. А, і тут як жити з умовно важкими людьми, тому що насправді, тобто, людина не хоче вас спеціально образити, просто через те, що вона таким чином, ну, організована її психіка і її життя, тобто таким чином організований її спосіб мислення, спосіб реагування, то вона може говорити якісь різкі речі або діяти не так, як вам подобається. От, а, і мені дуже подобаються такі психологічні книжки в тому сенсі, що вони помічні і психологам, от, для того, щоб краще почати е, аналізувати якийсь певний е, аспект людського життя, тобто певний, е, спочатку варто прочитати таку базов, ну, базову книжку, а потім уже лізти в якісь професійні штуки. Ось, в принципі, вона так само підходить і людям, у яких е, е, діагностований цей розлад особистості, або тим, які є їхніми родичами, друзями і так далі. От, або просто вам цікаво, а що це таке. От. Тим, хто цікаво, що це таке, можливо, буде трохи моментами нудно, але зараз про все по порядку. Ну, по-перше, в нас є, знову ж таки, шістнадцять сторінок джерел. Це прекрасно, мені все подобається. Далі, хто такі у нас ці автори? Це Джеральд Крейсман, це доктор медицини, видатний клінічний психіатр з США. І Гейл Штраус – це автор і співавтор семи книг на тему психології, здоров'я та спорту. Тобто він як коавтор, який допомагає, щоб це було літературно, не нудно і якось описано краще, ніж можна собі уявити. От, якщо пройтися по змісту, це моя улюблена частина, тому що воно має бути інформативно.
Перший е, розділ – це світ людини з емоційно нестабільним розладом особистості. Тобто нам розповідають про те, як е, люди з цим розладом сприймають світ. Так, і я вас е, також закликаю говорити не там межовик, не невротик, не е, цей нестабільний е, і так далі, а використовувати е, тактовні і поняття, які допомагають нам не стигматизувати людей. Тобто людина з певним розладом. Тобто ви не говорите, ну, ви, звісно, можете говорити, але це буде некоректно, якщо ви скажете астматик або гастритчик, або я не знаю, як ще. Ось, тому що людина – це не її розлад, і навіть якщо це пов'язано з якимись психічними, психологічними проблемами, то це не визначає всю людину. Тобто, навіть коли ми говоримо про психологів і психологічне консультування, то е, мені достатньо знати, що людина, наприклад, там у неї є цей певний діагноз, або що вона приймає ліки і вона була у психіатра. Але е, якщо я буду постійно орієнтуватись, наприклад, на те, що у людини є депресивний розлад особистості, то я не буду дум... ну, я не буду думати, що вона може вилікуватися, що вона справді може покращити своє самопочуття. І тільки в тому випадку, якщо я ставлюсь до неї як до цілком нормальної, цілком, ну, тобто так і є, вона нормальна, вона здібна до нормальної здібної людини, як до всіх, то тоді саме а, це допомагає людям а, покращувати своє психічне, психологічне здоров'я. От, а якщо ми ставимося до людей як до обмежених, то так і буде вони, тобто будуть а, справді не те, що поводитися, щоб відповідати нашим очікуванням, а просто не буде ніякого прогресу. Це так само, як коли ми до людини з інвалідністю ставимося «я зроблю за тебе все», тобто навіть якщо ти певну частину там якогось побуту можеш сам робити, я буду робити це за тебе, бо тобі ж важко, то ми інвалідизуємо людину, тобто вона стає ще більш нездатною це робити і забезпечувати себе. Ось. І тому важливо саме давати людям простір для розвитку і ставитися до них як до цілком нормальних, адекватних людей, якими вони є. Ось. І повернімося до цієї книжки. Другий розділ – це хаос і спустошення. Тобто нам більше розповідають про причини і про симптоми, які знаходяться, є такими визначальними. Тобто тут нам розповідають, що є такий посібник, як Д С М, О, це посібник психіатричних розладів, є ще Ем Ка Ха, але він якби посібник загальної медицини, тобто там і там, і там це, ці розлади зазначені, але просто в різних категоріях. От, і суть в тому, що цей Д С М, він виділяє, наразі вже п'ятий виданий, ось, тобто він виділяє певні пул розладів і виділяє до них певні критерії. Про це трошечки пізніше. Спочатку е, про зміст. Далі у нас першопричини виникнення емоційно нестабільного розладу. А ось тут, звісно, розповідається про такі як базові причини.
І наступний розділ – це емоційно нестабільне суспільство. От, про суспільство у мене є трошечки претензії і про першопричини трохи, але я про це проговорю там, де подобається і не подобається. Далі у нас система комунікації сетап, тобто та система спілкування, за якою ми можемо донести свою думку і е, допомогти цій е, людині зрозуміти нас, і щоб наші прохання були більше краще виконані. От. Це якраз не маніпуляція, така здорова комунікація, яка загалом можна класно застосовувати взагалі з усіма людьми. І якщо, якби ми це робили, то е, цей світ був би трошечки, можливо, світлішим, трошечки помічнішим і комфортнішим для життя. І далі у нас сім'я і друзі, як впоратися, тобто що робити рідним такої людини, е, шукати, знайти, долучитися до психотерапії, тобто які є методи, як, е, як працюють і так далі. Це дуже цікавий розділ. Е, Особливості психотерапевтичні підходи, так, продовження про те, як шукати, які саме вони існують, Медичні препарати, наука і перспективи, тобто, ну, логічно, що розповідається про медичні препарати, розуміння і зцілення, тобто, що найголовніше це е, зрозуміти те, що е, у людей, у яких є розлади особистості, що це такий тривалий процес, е, що до нього треба розуміти, що е, про... проблеми їхнього рівня, вони трошечки важчі, і їм важче пристосуватись до цього світу, тому що це якби як базові установки. Тобто, якщо у мене базова установка, що світ мене не розуміє або світ небезпечний, то мені важче її перебороти, ніж людині, у якої сталася, наприклад, якась небезпечна ситуація, але загалом вона вважає, що світ окей, і вона окей, і все з ними окей. От, е, про це далі. І далі е, у нас є додатки, тобто альтернативні моделі діагностики, еволюція емоційно нестабільного розладу і, звісно, використані джерела. Еволюція емоційно нестабільного розладу е, це цікавий був розділ, він розповідав якраз про спочатку якісь теорії Фрейда і так далі після нього, як цей розлад перейшов з межового і взагалі якогось незрозумілого до вже чітких критеріїв, і це дуже важливо. Загалом мені було б цікаво проговорити ось ці основні критерії, що таке емоційно нестабільний розлад особистості, тому що, можливо, це якраз той, та частина, яка спонукатиме вас придбати цю книжку, щоб почитати для себе, почитати для, ну, для взаємодії з рідними, друзями і так далі. Тому що, коли тобі просто кажуть, там, купи книжку, не знаю, там, про біполярний розлад або про шизофренію, то ти думаєш, навіщо мені її купувати, тобто це не моя проблема, не, не те, що мені потрібно. Тому ось як визначається цей розлад за ді ес ем п'ять. Він визначається так, що у вас має бути п'ять критеріїв з дев'яти для того, щоб був цей розлад діагностованим. От, і перший з них – це відчайдушні спроби уникнути реального або уявного відчуття покинутості.
Тобто, що людина, вона базово почувається так, начебто її зараз збираються покинути. Тобто, що вона в такій умовній ситуації загрози, що, можливо, у неї в дитинстві було щось подібне, можливо, інакшим чином, але що в неї є вже оця схема, що мене покинуть і я залишуся сам. І через це такі люди, вони можуть дуже сильно чіплятися за інших людей, чіплятися за зв'язки і за будь-яких найменших навіть там суперечок і сварок вважати, що це кінець наших стосунків, що мене покинули і мені дуже боляче від цього. Ось друга ознака – це нестабільність і напруженість міжособистісних стосунків. Тобто з такими людьми, з ними через це важко комунікувати і важко якраз зробити так, щоб ці стосунки були такими рівними і е, підтримувати їх. Ось, і далі це відсутність чіткого відчуття своєї ідентичності. Тобто таким людям вони можуть бути схильними до вступу в різні організації, секти, церковні, просто релігійні якісь угруповання, для того, щоб розуміти, що це моя ідентичність, я належу до цієї групи. Тому що без цього, тобто без групи, мені важко зрозуміти, хто є я, і е, які у мене, якби, е, ну, тобто, наприклад, якщо так цій людині запропонувати описати себе, то їй буде важко описати, хто вона є. Тобто вона, можливо, почне через якісь ідентичності, або просто буде е, там дуже швидко перестане себе описувати, тобто їй важко буде щось придумувати. Ось, е, далі це імпульсивність у потенційно саморуйнівних проявах поведінки або взагалі в різних діях. Тобто суть в тому, що імпульсивність – це така основна риса емоційно нестабільного розладу особистості, коли людині, їй важко утриматися від цих якихось дій, наприклад, там, від водіння в нетверезому вигляді, або від сексу без якоїсь контрацепції, або, або просто від сильних так поривів до емоційних, до емоційних покупок. Тобто дуже важко людині стримувати свої якісь імпульси і е, думати про причини і наслідки. Ось, тобто це частина, яка е, вона часто буває таким е, знижена, тобто на фоні. Тобто головне, що зараз, що в моменті, що я можу зробити, а потім вже у людини, звісно, у неї може бути і сором, і жаль, і так далі, але просто що в моменті я цього не зна... не можу передбачити майбутнє, і я не можу себе стримати. Ось далі це не, е, можуть бути суїцидальні погрози та жести або самоушкоджувальна поведінка. Самоушкоджувальна поведінка, тобто це е, різного роду, коли ми наносимо собі шкоду, це можуть бути порізи, це можуть бути там підпалювання, шкрябання і так далі. Це можуть бути теж наражання себе на екстремальні якісь ситуації, е, на бійки і так далі. Е, і, звісно, суїцидальні е, погрози можуть виражатися, ну, тобто бути і серйозними, і несерйозними. Тобто несерйозні, коли ми намагаємося, або людина маніпулює тим, що от я покінчу з собою, якщо ти мене кинеш, от, і ем, ну, реальні, коли людина говорить, що там я, ну, тобто вона може навіть не говорити про це, але просто вона, до неї багато думок про те, що вона хоче скоїти самогубство, і вона вже як не потрібна цьому світові. Далі це різкі зміни настрою та надмірна реакція на ситуаційні стреси.
Тобто емоційна нестабільність. Тобто людина, у неї дуже лабільна ця емоційна система, і їй дуже швидко вона може перелаштуватися. Тобто сьогодні і зараз я прям відчуваю сильну ейфорію, наступної миті я буду розчарована, я буду зла, я, от, і ця зміна, вона може відбуватися через дуже дрібні ситуації. Ось, е, тобто буквально там, чи отримаю я повідомлення, там, чи буде достатньо там теплою моя їжа. Ну, можливо, не настільки прям вибухові, е, але, е, тобто дуже різкі і такі нетипово різкі. Далі це хронічне відчуття спустошення. Тобто через те, що у людини у неї якраз оця така відсутня власна ідентичність, то в неї є оце відчуття, що зсередині порожнеча, тобто мені важко з собою, мені важко бути на самоті, тому що я не знаю, чим мені себе зайняти, я не знаю, хто я, мені, ну, тобто, не цікаво, і я відчуваю оце спустошення всередині. От далі до нього може також додаватися, це вже восьмий критерій, часті й неприйнятні прояви гніву. Тобто це якраз і стосується цієї емоційної сфери, коли ми гнівливість, коли ми роздратовані, коли ми дуже різко можемо це проявляти. От, і тимчасово пов'язане зі стресом відчуття нереальності або параної. Тобто у людей, ну тобто у цього межового рівня, у них можуть також траплятися оці психотичні епізоди, коли, наприклад, там параноя – це коли я вважаю, що за мною стежать, щось відбувається. Або коли е, почуття нереальності, тобто в мене можуть бути якісь певні зорові галюцинації, або я можу сумніватися в реальності якихось речей, або навпаки там домальовувати реальність, тобто якісь додаткові речі дописувати до цього сценарію. І е, чому саме потрібно ці дев'ять критеріїв, чому так багато? Е, тобто дев'ять критеріїв всього, п'ять критеріїв визначають певний розлад. Тому що е, якщо ми будемо дивитися чисто по одному-двох, то це може бути ситуативний стрес просто у людини. І, е, наприклад, ті ж психотичні епізоди, вони можуть траплятися у людей і взагалі без розладів особистості. Тобто у звичайної людини за певних е, важких обставин, наприклад, там війна, наприклад, масований обстріл, е, ракетна атака, і у людини у неї може статися така штука, як дисоціація, тобто нерозуміння, що відбувається і так далі. От, і саме тому потрібно багато е, умов для того, щоб підтвердився цей розлад. І одразу хотіла б надати вам, тобто, з цієї книжки комунікація за системою SETUP. Тобто SETUP – це абревіатура, і ця комунікація, вона підходить для взагалі, в принципі, комунікації з людьми або в моменти, коли вам важко донести свою думку, коли ви, вам потрібно ну, поговорити з цією людиною, але вам важко е, знайти з нею спільну мову. Е, тобто SET up, е, SET – це support, empathy і truth. Тобто підтримка, емпатія та правда. Тобто для того, щоб донести людині свою думку і для того, щоб вона її зрозуміла і ви порозумілися, то потрібно почати з підтримки. Тобто спочатку ми запевняємо людину, що там я тебе люблю, що у нас такі класні стосунки і так далі. Тобто ми говоримо людині щось, що є підтримуючим для неї. Ось, наприклад, це може бути, Ем, І це має бути повідомлення, тобто від себе про себе. Наприклад, там я дійсно занепокоєна тим, як ти почуваєшся, я непокоюсь тим, з чим ти маєш справу, і я хочу допомогти. Тобто ми виражаємо підтримку, ми говоримо про те, що для нас є важливим. Далі другий момент – це емпатія, коли ми е, говоримо про е, людину, але не говоримо, що начебто ми повністю можемо її зрозуміти. Тобто ті проблеми, з якими стикаються інші люди, повністю ми їх там, ми не в їхніх чоботах, ми їх зрозуміти не можемо, але ми можемо е, допомогти їм собі, коли ми говоримо, наприклад, там, що ти зараз переживаєш дуже важкий період, що у тебе було багато різних проблем на роботі. Тобто, що ми е, говоримо, описуємо ситуацію, в якій знаходиться людина, яка може бути для неї стресовою, але не варто говорити про те, що я розумію, як тобі важко, у мене теж дуже багато проблем, е, давай от переключимося увагу на мене. Ні, тобто ви про це говорили про себе в е, підтримці, тепер ви говорите про іншу людину в емпатії. І останнє, ви говорите правду, тобто чесне якесь повідомлення для того, щоб була відбулася оця комунікація. Тобто, наприклад, чи ви хочете з цією людиною там піти в кіно, чи ви хочете, щоб вона пішла до психотерапевта, до психолога звернулася. Тобто ви чесно повідомляєте, і решта ап – це розуміння і наполегливість. Understanding and perseverance. Perseverance. От, тобто, що ви маєте розуміти, що, імовірно, не з першого разу у вас відбудеться ця розмова з людиною, і не з першого разу все вийде. Отже, до того, що мені сподобалось в цій книжці, «Я тебе ненавиджу, але не покидай мене», це дуже класний посібник і дуже помічний для людей, у яких є цей розлад, у їхніх рідних, для психологів, для просто друзів, близьких, і для людей, які зацікавлені в тому, що це і як це розрізняється. Можливо, вам просто цікаво дізнатися більше про різні типи людської поведінки, їхніх розладів і так далі, особливості. От, і це буде дуже класна книжка, якщо ви, вам справді потрібно розібратися в структурі, в тому, як формується ця частина, от, і так далі. І єдина частина, яка мені справді не сподобалася, це була частина, де нам розповідали про те, що у нас зараз таке емоційно нестабільне суспільство, і про те, що оце емоційно нестабільне суспільство формує емоційно нестабільних людей. Тому що це вже починається те ж саме, що я читала у Фрома. І суть в тому, що Фром, як і тут в книжці, вони люблять нити. Вони люблять говорити, що все погано, що цей світ, це жахливо, що раніше було краще, що і так далі, і так далі, і так далі. Ось це мені надзвичайно не подобається, це мене надзвичайно дратує, тому що недоліки як були в тому, в ті часи, так і в ці часи. Тобто, наприклад, нам говорять про те, що е, людям з цією, якби, з емоційно нестабільним розладом особистості, їм важко знайтися в цьому світі з цією дифузною ідентичністю, тобто з тим, що і вони самі не визначені, хто вони, як вони і так далі, і з тим, наприклад, що у нас немає чітко прописаних чоловічих, жіночих соціальних ролей, і з тим, що у нас немає чітко прописаних сімейних ролей, їм важко в цьому суспільстві вписатися. От, але е, суть в тому, що якщо ми розглянемо минуле суспільство, в якому були чітко визначені ролі, то було купа інших людей, які випадали з цього суспільства, тому що вони, їхні е, поривання і ролі не співпадали з тим, як е, це було визначено раніше. Тобто зараз у нас є більша варіативність. Мені здається, що така е, варіативність форм поведінки, які є нормальними, вона є розширення норми, воно є добрим. Е, це ну, така моя суб'єктивна думка. І е, коли ми говоримо про м, людей з емоційно нестабільним розладом, то ми маємо пам'ятати, що е, розлади особистості, вони, так, вони можуть бути е, умовностями, тобто е, бути зумовленими е, генетичними чинниками, тобто там батьки, родичі і так далі, але при цьому дуже сильний фактор впливає саме виховання, тобто емоційно нестабільні люди, вони можуть виховувати, люди з емоційно нестабільним розладом, бачите, я теж так роблю, неправильно, і вони можуть виховувати так само емоцій... людей з емоційно нестабільним розладом особистості. Тобто є завжди генетична частина і є завжди виховна частина. І ось вони так якби поєднуються. Тому не можна сказати, що от, ну, тобто людина в там, свої вісімнадцять-двадцять років з емоційно нестабільним розладом особистості просто так в суспільстві ні звідки не виникає. Ось, і тому особисто мені здається, що все-таки винне не саме конкретне як суспільство, а те, як ми його сприймаємо, які якісь сімейні штуки і так далі. Ось, ну, звісно, вкупі з генетичним. Отже, і якщо оцінювати саму книжку «Я ненавиджу тебе, але не покидай мене», то це е, чудова книжка, я її оціню на п'ять з п'яти, е, приклади я оціню на п'ять з п'яти, <laughs> тобто по всім параметрам вона буде п'ять з п'яти, і, можливо, така стиль автора, така нудотність, трошечки це буде чотири з п'яти. Ось, але е, все одно класно і всім раджу прочитати, всім, кому це потрібно, звісно. Е, тож, всім дякую за перегляд і несемося!